Всім доброго вечора, і сьогодні я хочу розказати, як вчитися менше, але бути більше продуктивним. Мене всі задають це питання, як ти получаєш тільки гарні оцінки і особливо не дуже вчишся, не сидиш довго за книгами. Я вам розкажу. Сідайте зручно, як для вас, і починаємо! Спочатку треба зробити висновок для того, з яким саме предметом в тебе немає успіхів. В мене це пізнаємо природу. Але раніше, коли я почала підготовуватися більше, більше вчити і використовувати ці всі пункти, які я вам зараз розкажу, в мене все вийшло. В мене оцінки ставали 11, 12, 10. Перше, треба завжди вчити кожне правило, яке вам дають вчителя. Ось такі правила, ось такі. В мене вийшло зовсім по-іншому вчити правила. Я брала зошит у клітинку і просто писала кожне речення, і так я запам'ятовувала більше і більше. Друге, можна використати будь-які стікери або приклеювати якусь обов'язково, не обов'язково робити там якісь наліпки, а просто робити на папері, записувати нотатки, яких самих предметів треба повчити сьогодні. Ну, наприклад, в мене є ось така штука, тут дуже багато стікерів. Ось всі ці стікери я використовую. Я пишу кожний стікер для нотаток. Або просто звичайний папір використовувати. Нічим не відрізняється. Просто що стікери краще клеїти на стіну або на стіну доску, наприклад. Це легше. Ну, якого немає цього, можна використовувати просто А4, розрізати на квадрати та записувати кожен день для нотаток. Важливо писати розбірливо. Це дуже важливо у написанні якихось предметів. Третє. Не треба стіснятися того, соромитися того, що ви на уроці просто перепитаєте вчителя, що ви не зрозуміли. Це дуже важливий пункт. А якщо ви все ж таки соромитеся, що вас подумаєте, просто подумайте, що буде на контрольній, коли ви не будете знати відповідь на це питання. Це іноді дуже допомагає. Четвертий пункт. Зараз я буду казати правила, як вчити слова без помилок, наприклад, на англійській мові або там на німецькій мові, на іспанській. Можна використовувати метод уявлення або використовувати метод з асоціаціями. Іноді є такі люди, які просто не можуть запам'ятовувати слова або там якісь речення, просто робить метод асоціювання. Або можна це слово, яке ви не можете запам'ятати, просто писати декілька разів в зошиті, і ви так його швидко запам'ятаєте.
П'ятий пункт. Що стосується віршів. Якщо ви не можете запам'ятати вірш на будь-якій мові, там, на українській, на німецькій, на англійській, то просто візьміть голосове повідомлення, просто запишіть цей вірш і просто ходіть і слухайте кожен раз цей вірш. І так вам буде його легко запам'ятати. Але тим часом займатися своїми справами, і просто ви не будете навіть помічати, як він приходить до вас у голову, і потім буде легко дуже запам'ятати цей вірш. Всі невідомі вам речі у уроці, або які ви вже записували, просто виділяєте червоним олівцем або ручкою. Це дуже допомагає. Але мені більше допомагають стікери. Ось так ми відклеюємо, беремо цей аркуш і просто на ньому пишемо головне. Наприклад, в мене це поприбирати у кімнаті. Але не треба писати пункти у плані, які ви і так будете робити на протязі всього дня. Завжди для того, щоб вчитися краще, потрібно вільне місце, там, де вам буде зручно і дійсно гарно працювати. А саме нова канцелярія, новий стілець, новий стол, нові гаджети, нові олівці, ручки, стікери. Це дуже важливо, тому що коли у людини це все є, йому буде дуже важко не зробити завдання будь-які. Робіть кожен день відпочинок перед тим, як сісти за будь-який предмет, та провітрювати кімнату кожен день. І так буде ваш день більше продуктивним. На цьому все. Бажаю успіхів! Всім доброго вечора! І сьогодні я хочу розказати, як вчитися менше, але бути більше продуктивним. Мене всі задають це питання, як ти получаєш тільки гарні оцінки і особливо не дуже вчишся, не сидиш довго за книгами. Я вам розкажу. Сідайте зручно, як для вас, і починаємо! Спочатку треба зробити висновок для того, з яким саме предметом в тебе немає успіхів. В мене це пізнаємо природу. Але раніше, коли я почала підготовуватися більше, більше вчити і використовувати ці всі пункти, які я вам зараз розкажу, в мене все вийшло. В мене оцінки ставали 11, 12, 10. Перше, треба завжди вчити кожне правило, яке вам дають вчителя. Ось такі правила, ось такі. В мене вийшло зовсім по-іншому вчити правила. Я брала зошит у клітинку і просто писала кожне речення, і так я запам'ятовувала більше і більше. Друге, можна використати будь-які стікери або Приклеювати якусь обов'язково, не обов'язково робити там якісь наліпки, а просто робити на папері, записувати нотатки, яких самих предметів треба повчити сьогодні. Ну, наприклад, в мене є ось така штука, тут дуже багато стікерів. Ось всі ці стікери я використовую. Я пишу кожний стікер для нотаток. Або просто звичайний папір використовувати. Нічим не відрізняється. Просто що стікери краще клеїти на стіну або на стінну доску, наприклад. Це легше. Ну, якого немає цього, можна використовувати просто А4, розрізати на квадрати та записувати кожен день для нотаток. Важливо писати розбірливо. Це дуже важливо у написанні якихось предметів. Третє. Не треба стіснятися того, соромитися того, що ви на уроці просто перепитаєте вчителя, що ви не зрозуміли. Це дуже важливий пункт. А якщо ви все ж таки соромитеся, що вас подумаєте, просто подумайте, що буде на контрольній, коли ви не будете знати відповідь на це питання. Це іноді дуже допомагає. Четвертий пункт. Зараз я буду казати правила, як вчити слова без помилок. Наприклад, на англійській мові або там на німецькій мові, на іспанській. Можна використовувати метод уявлення або використовувати метод з асоціаціями. Іноді є такі люди, які просто не можуть запам'ятовувати слова або там якісь речення. Просто робить метод асоціювання. Або можна це слово, яке ви не можете запам'ятати, просто писати декілька разів в зошиті, і ви так його швидко запам'ятаєте. П'ятий пункт. Що стосується віршів. Якщо ви не можете запам'ятати вірш на будь-якій мові, там, на українській, на німецькій, на англійській, то просто візьміть голосове повідомлення, просто запишіть цей вірш і просто ходіть і слухайте кожен раз цей вірш. І так вам буде його легко запам'ятати. Але тим часом займатися своїми справами, і просто ви не будете навіть помічати, як він приходить до вас у голову, і потім буде легко дуже запам'ятати цей вірш. Всі невідомі вам речі на уроці, або які ви вже записували, просто виділяєте червоним олівцем або ручкою. Це дуже допомагає. Але мені більше допомагають стікери. Ось так ми відклеюємо, беремо цей аркуш і просто на ньому пишемо головне.
Наприклад, в мене це поприбирати у кімнаті. Але не треба писати пункти у плані, які ви і так будете робити на протязі всього дня. Завжди для того, щоб вчитися краще, потрібно вільне місце, там, де вам буде зручно і дійсно гарно працювати. А саме нова канцелярія, новий стілець, новий стол, нові гаджети, нові олівці, ручки, стікери. Це дуже важливо, тому що коли у людини це все є, йому буде дуже важко не зробити завдання будь-які. Робіть кожен день відпочинок перед тим, як сісти за будь-який предмет, та провітрювати кімнату кожен день. І так буде ваш день більш продуктивним. На цьому все. Бажаю успіхів!